Вітаю всіх, шановне панство! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Європейський Союз та Україна. Рука допомоги у часи випробувань. Мета нашого уроку – ознайомити здобувачів освіти з динамікою розвитку відносин між Україною та Європейським Союзом в контексті повномасштабного вторгнення Росії, проаналізувати ключові напрямки співпраці та їхню важливість для України, визначити виклики та перспективи європейської інтеграції України, розвинути критичне мислення, навички аналізу та аргументації. Європейський Союз виник після війни, але проблеми і протистояння вони існували завжди, і ми можемо співпрацювати і вирішувати їх, знаходячись усередині у демократичній організації. Так, у нас різні мови, і звички, і релігія, і ми не повинні, як у родині щоранку, всі одне одному подобатись. Так, ми різні, але це все Європейський Союз. І якщо не буде цієї співпраці, то буде інша модель, і це неминуча війна, бо нам протистоятиме імперіалізм, який обирає шлях сили. Фредерік Петті.
The European Union supports Ukraine. Following the two thousand thirteen two thousand fourteen Revolution of Dignity, the European Parliament engaged in an unprecedented level of cooperation with the Rada of Ukraine to support the voice of a parliament and of a people that overwhelmingly voted in favour of anchoring democratic principles at the heart of E U-Ukraine relations, while providing mutual free trade access to each other's markets. It is one of the European Parliament's core responsibilities to defend and uphold human rights and the rule of law, and to lend hand to others who choose to follow that same path. There have been multiple E U initiatives to support Ukraine's economy, aid its green transition, and help the country to reform. These initiatives include, include loans to support reforms in Ukraine, Ukrainian students participating in the E U's Erasmus Plus program, investment in Ukrainian S M Es, funds to modernize public I T infrastructure, and providing much-needed medical equipment and healthcare. But today, first and foremost, the E U stands with Ukraine in opposing a treacherous, life-shattering and disastrous war. We stand with Ukrainians, both those fighting at home and those seeking refuge in the European Union. We continue to give them a voice and space to stand up for European values of democracy. Slava Ukraini!
Відносини між Україною та Європейським Союзом сягають глибокого коріння, ґрунтуючись на спільних цінностях, прагненні до демократії, верховенства права та повазі до прав людини. З дві тисячі двадцять другого року, коли Україна отримала статус кандидата у члени ЄС, ці відносини набули нового виміру, адже інтеграція до Євросоюзу стала чітко окресленою стратегічною метою для української держави.
Щоб зрозуміти динаміку стосунків між Україною та ЄС, слід спочатку розглянути історичний контекст їх співпраці.
Здобувши незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна активно прагнула налагодити тісні зв'язки з ЄС та іншими європейськими країнами. Двохтисячні роки ознаменувалися чітким курсом наближення до Євросоюзу, що підтверджується підписанням низки угод про співпрацю та асоціацію. Україна та ЄС мали тісні зв'язки у політичній, економічній та культурній сферах. Політично Україна співпрацювала з ЄС в рамках європейської політики сусідства та інших ініціатив. Економічно спостерігався активний обмін товарами та послугами, зокрема завдяки зоні вільної торгівлі. Підписання угоди про асоціацію та угоди про вільну торгівлю у дві тисячі чотирнадцятому році стало знаковим моментом у відносинах. Ці угоди передбачали глибоку інтеграцію України до європейських структур та спільних економічних зон.
Війна на сході України та анексія Криму Росією стали серйозним викликом для міжнародного порядку та відносин між Європейським Союзом та Україною. У відповідь на цю складну ситуацію ЄС вжив низку заходів, спрямованих на підтримку України. Дипломатичні зусилля та міжнародна політика. ЄС активно брав участь у пошуку мирного вирішення воєнного конфлікту на Сході, як тоді казали більшість європейських політиків, використовуючи різні дипломатичні інструменти та підтримуючи міжнародні механізми. Важливим елементом стратегії ЄС стало партнерство з іншими міжнародними організаціями, такими як ООН, ОБСЄ та США. Гуманітарна допомога та економічна підтримка. ЄС подав значну гуманітарну та економічну допомогу Україні, аби полегшити страждання людей. Ця допомога включала фінансування, експертну підтримку та технічну допомогу для впровадження реформ. Санкції проти Росії. ЄС запровадив низку санкцій проти Російської Федерації у відповідь на анексію Криму та підтримку сепаратистів на сході України. Мета санкцій – політичний та економічний тиск на Росію, а також демонстрація підтримки України з боку ЄС. Військова допомога та безпекова співпраця. ЄС надав Україні військову допомогу в рамках програм з реформування оборонного сектору та підтримки військової готовності. Крім того, було вжито заходів для поглиблення безпекової співпраці між Україною та країнами-членами ЄС. Важливо зазначити, що реакція ЄС на події в Україні триває. ЄС постійно переглядає та оновлює свої інструменти та підходи. В цілому, реакція ЄС на війну в Україні та анексію Криму була комплексною та багатогранною. ЄС продемонстрував свою рішучість у підтримці України та захисті міжнародного права. Важливо також підкреслити, що Україна залишається пріоритетним партнером для ЄС. ЄС продовжуватиме підтримувати Україну на шляху до перемоги та миру.
Співпраця України та ЄС у сфері оборони – щит перед викликами. Україна, зіткнувшись із жорстокою російською агресією, змушена була мобілізувати всі ресурси для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності. У цій боротьбі Європейський Союз став не лише політичним союзником, але й надійним партнером у сфері оборони.
Підтримка та співпраця на різних рівнях. Співпраця між Україною та Є С у цій сфері багатогранна та охоплює широкий спектр напрямків. Тренування та консультації. Є С надає українським військовим ґрунтову підготовку та експертні консультації з питань військової стратегії, тактики та планування операцій. Це сприяє підвищенню кваліфікації особового складу та вдосконаленню бойових можливостей української армії. Надання військової допомоги. Країни Є С постачають Україні необхідне військове спорядження та обладнання, таке як летальна зброя, засоби зв'язку, боєприпаси та інше. Ця допомога відіграє ключову роль у зміцненні обороноздатності України та протидії російському агресору.
Спільні військові угоди. Укладені між Україною та Європейським Союзом угоди про військову співпрацю відкривають нові можливості для обміну досвідом, проведення спільних навчань та участі у міжнародних миротворчих місіях. Кібербезпека. В умовах зростаючих кіберзагроз Є С надає Україні всебічну підтримку у розвитку кіберзахисту та протидії кібератакам. Це стосується як технічної допомоги, так і обміну знаннями та досвідом у цій сфері. Миротворча діяльність. Є С сприяє міжнародним миротворчим місіям на території України, надсилаючи своїх спостерігачів та миротворців. Це сприяє збереженню миру та стабільності в регіоні, а також надає Україні цінний досвід співпраці з міжнародними партнерами у сфері врегулювання конфліктів. Співпраця України та Європейського Союзу у сфері оборони є не лише практичною допомогою у протистоянні агресору, але й чітким сигналом про те, що Україна не самотня у своїй боротьбі за свободу та незалежність. Важливо підкреслити, що співпраця постійно розвивається та адаптується до нових викликів. Є С регулярно проводить аналіз потреб України та надає їй на допомогу, яка необхідна їй у кожен конкретний момент. Це робить співпрацю дійсно ефективною та дає змогу Україні йти шляхом до перемоги та побудови безпечного майбутнього.
Виклики та перешкоди на шляху співпраці України та Європейського Союзу. Незважаючи на значні досягнення у співпраці між Україною та Європейським Союзом, існують певні виклики та перешкоди, які можуть ускладнювати їхнє партнерство. Політичні ризики, геополітичні фактори. Війна в Україні та інші геополітичні події в регіоні можуть негативно впливати на стабільність та динаміку співпраці. Внутрішні політичні процеси, зміни урядових ресурсів, політичні кризи або інші внутрішні події в Україні або країнах Є С можуть призвести до змін пріоритетів та уповільнення темпів співпраці. Економічні перешкоди, нестабільність економічної ситуації, економічні кризи, інфляція, високий рівень безробіття та інші економічні проблеми в Україні або Є С можуть ускладнювати реалізацію спільних проєктів та ініціатив. Фінансові кризи, нестача фінансування, проблеми з доступом до кредитів або інші фінансові труднощі можуть призвести до затримки або скасування спільних проєктів.
Бюрократичні та правові перешкоди, різні адміністративні та правові процедури, відмінності в адміністративному устрої, законодавстві та регуляторних нормах України та Є С можуть ускладнювати взаємодію та впровадження спільних проєктів. Складні процедури узгодження. Бюрократичні бар'єри та складні процедури узгодження можуть уповільнювати прийняття рішення та затримувати реалізацію спільних ініціатив. Соціально-культурні відмінності, культурні та історичні контексти. Різні культурні традиції, менталітет та історичний досвід України та Є С можуть впливати на сприйняття та реалізацію спільних ініціатив.
Важко зазначити, що ці виклики не є непереборними. Завдяки щирому прагненню до співпраці, відкритому діалогу, взаємній повазі та спільним зусиллям Україна та Європейський Союз можуть долати ці перешкоди та будувати міцне та плідне партнерство, яке буде приносити користь обом сторонам. У світі, сповненому викликів та невизначеності, співпраця між Україною та Європейським Союзом стає маяком надії на найкраще майбутнє. Попри численні перешкоди, партнерство між Україною та Є С залишається ключовим фактором стабільності розвитку та процвітання в регіоні. Партнерство між Україною та Європейським Союзом вже зарекомендувало себе як потужний фактор, що сприяє стабільності та динамічному розвитку в регіоні. Подальше зміцнення цих відносин залишається ключовим завданням для обох сторін. Це передбачає поглиблення політичного діалогу, розширення співпраці у сфері безпеки та оборони, а також активізацію спільних зусиль у вирішенні глобальних проблем. Продовження економічної співпраці та реалізація спільних проєктів в галузі торгівлі, інвестицій та енергетики стануть ключовими рушіями економічного зростання та процвітання як України, так і Європейського Союзу. Сюди належить стимулювання інновацій, підтримка малого та середнього бізнесу, а також гармонізація економічних стандартів та правил. Важливою складовою співпраці між Україною та Європейським Союзом є підтримка безпеки та стабільності в регіоні. Це включає співпрацю у військово-оборонній сфері, спільні заходи з протидії кіберзагрозам та дезінформації, а також активну участь у врегулюванні конфліктів та миротворчих місіях. Україна продовжує активно реформувати своє суспільство та економіку з метою побудови відкритого, демократичного та прозорого суспільства, яке відповідає європейським стандартам та цінностям. Цей шлях передбачає боротьбу з корупцією, вдосконалення верховенства права, забезпечення свободи слова та прав людини, а також утвердження демократичних інституцій. Розвиток культурного та освітнього обміну між Україною та Європейським Союзом сприятиме кращому взаєморозумінню та зближенню між народами. Це передбачає підтримку спільних культурних проєктів, розширення програм обміну студентами та науковцями, а також популяризацію української та європейської культури.
В цих складних умовах співпраця між Україною та Європейським Союзом постала як ключовий фактор, що забезпечує мир, стабільність та економічний розвиток. Співпраця між Україною та Є С є прикладом того, як партнерство та солідарність можуть допомогти подолати навіть найскладніші виклики.